Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – доповнення текстів з зображеннями в середовищі офлайнових текстових редакторів. Починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на своєму столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою, не торкаємося задньої панелі комп'ютера. Переміщуємось по кімнаті спокійно і після уроку робимо перерву. Почнемо з веселої розминки. Спробуйте відгадати загадку. Це не жива істота, але в неї є п'ять пальців. Я думаю, що всі ви здогадались, це рукавичка. Так, наступна загадка. Якою рукою краще розміщувати, розмішувати чай? Найкраще чай розмішувати ложечкою. Так, пропоную розв'язати задачу. Сашко прямує до лісового озера. Йому назустріч іде вчителька, а за нею двадцять п'ять першокласників. Вчителька взяла на допомогу практикантку, а та свого песика. У прогулянці беруть участь ще й батьки деяких дітей. Один татко і п'ять мам. Скільки ніг іде по дорозі до лісового озера? Пам'ятаємо, що для того, щоб розв'язати задачу, треба уважно прочитати умову і запитання, що питають в задачі, що треба зробити. Правильна відповідь. По дорозі до лісового озера йдуть лише дві ноги. Це ноги Сашка. Усі інші йдуть назустріч хлопчику, отже, повертаються від озера. І так, сьогодні ми з вами на уроці навчимося додавати зображення до тексту, визначимо, які дії можна виконувати із зображеннями у тексті, дізнаємось, як змінити розмір вставленого зображення. Продовжуємо. Для того, щоб додати зображення до тексту, перейдемо в текстовий процесор Word. Я вже вам заздалегідь підготувала текст. Це текст української народної казки «Рукавичка». І зараз ми спробуємо додати до цього тексту зображення. Так, почнемо з того, що відформатуємо заголовок. Завжди, коли ми читаємо якийсь художній текст, ми знаємо, що заголовок у нас стоїть по центру. Ось обираємо центрацію, як правило, по центру. Далі Заголовок. Змінимо його розмір, наприклад, на тридцять шостий. І ось пропоную вам здійснити отаке текстове оформлення. Ось так. Маємо заголовок. Тепер додамо до нашого тексту зображення. Всі ви в дитинстві читали казочки і дуже полюбляли розглядати зображення. Чим е, краще, якісніше, е, насичене кольорами зображення, тим приємніше його розглядати. Зображення можна додати двома способами. Наприклад, через меню вставлення і е, зображення обираємо. Натискаючи цей, цю кнопочку, ми можемо додати зображення з цього пристрою. Це значить, що ми відкриваємо папку і шукаємо зображення, якщо воно у вас є. Або додати зображення з інтернету. Ну, давайте спробуємо додати зображення з інтернету. Так, для того, щоб додати зображення з інтернету, нам треба написати, що ж ми хочемо. Так, на українській мові рукавичка. Українською напишу ще. Спробуємо. Так. Ось таким чином у нас з'явилося зображення. Подивіться, будь ласка. Давайте спробуємо, приберемо українською, оберемо рукавичку. Ось у нас є казочка рукавичка, є просто різні-різні рукавички. Ось. Якщо ви не знайшли зображення, так як я зараз, яке б мені хотілося вставити, то можна зробити це ще наступним чином. Ми йдемо в Google, у мене Google Chrome відкритий, і в рядочку пошуку напишемо те, що нам потрібно знайти. Ось мені подобається ось таке зображення. Ось. Я знаю зміст казки і хочу додати зображення. Я його на нього натиснула, натискаю правою кнопочку «Копіювати зображення».
І повертаюся назад до мого документу. Так, тепер е, уважно читаю казочку і дивлюся, куди за змістом підходить моє зображення, щоб ставити. Я бачу, що от біжить мишка, улізла в ту рукавичку і, е, і каже, поставлю своє зображення ось сюди. Для цього я поставлю курсор з нового рядочку, основне і вставити. Додався, додалося моє зображення до тексту. Розміщувати зображення можна е, в тексті різним способом. Для цього треба його виділити. З'являється кнопка «Формат зображення», вкладочка меню у нас ось вона. І е, розташування тексту і обтікання текстом – це є два функціонали для того, щоб впорядкувати розміщення зображення в тексті. Ми зараз переглянемо просто, як я не натискаю, я просто виділю зображення і покажу вам, як це відбувається розташування. Внизу ліворуч, посередині праворуч і так далі. Є обтікання текстом у тексті, навколо рамки, за контуром, так, згори та знизу, надскрізне, за текстом, перед текстом. Ви обираєте той вид упорядкування, який вам потрібно для даного тексту. Якщо зображення, що ви вставили, завелике з тексту, то змінити розмір зображення можна, скориставшись маркерами, що знаходяться у нас на куточках нашого зображення. Для зменшення розміру ми беремо за маркер будь-який, чи нижній, чи верхній, зліва, чи справа, і затискаємо мишку, тягнемо всередину. Якщо треба збільшити розмір зображення, то ми тягнемо назовні. Звертаю вашу увагу, що змінювати розмір зображення по горизонталі чи по вертикалі не можна, тому що відбувається деформація зображення, і це неприйнятно при використанні такого зображення. Так. Тому ми це робимо лише по діагоналі. І далі, <clears throat> якщо нас влаштовує розташування, ми здійснимо ще стиль зображення, змінимо. От, наприклад, я обираю Всю відкриваю всі категорії. Подивіться, будь ласка, я не натискаю, просто е, показую вам, як відбувається зміна зовнішнього вигляду. Ну, ось хай у нас буде ось таке зображення. Ще, окрім того, що можна зробити ефект, додати зображенню, можна ще додатково, наприклад, змінити колір. Ось, подивіться, зараз я трошки змістю зображення нижче, щоб ви одночасно бачили перетворення. Я поки що не натискаю, просто хочу вам показати, що як відбувається зміна зображення. Якщо ми беремо, наприклад, перефарбування взагалі, це у нас відтінки кольорів змінюються, це у нас насиченість кольору. Також, також ми можемо додати художні ефекти, от, наприклад, підсвічені краї, ефект м'яка пастель. Хто ходить до художньої школи, знає, що це таке у нас, що це за ефект. Тут ефект наче цементу. Можемо скоригувати різкість зображення, ось дивіться, яскравість і контраст. Все залежить від того, як ви забажаєте, як ви бачите ілюстрацію вашого тексту. І таким чином ми можемо змінювати зображення, налаштовувати так, як нам подобається. Пам'ятаємо, що ми зображення з вами беремо якісні, щоб зрозумілі, що там на зображенні, щоб зображення відповідало тексту обов'язково. І далі вже форматуємо і розташовуємо так, як ми забажаємо. Я сьогодні працювала з вами з текстом рукавичка, зображення, і ви бачите ось такі символи. Між словами крапочки. Це ось я вмикала недруковані символи, вони допомагають працювати, але їх не видно, їх можна вмикати і вимикати, ось так, як я це зробила. Їх коли друкують, документ їх не видно. На цьому наш урок завершено. Спробувати попрацювати з зображенням ви зможете, завантаживши та встановивши текстовий процесор Word, або це буде офлайновий редактор, який буде працювати без інтернету після встановлення на комп'ютер чи ноутбук. Якщо ви не маєте комп'ютера, то ви можете попрацювати з додатком в вашому Google аккаунті. Є для цього додаток, я вже показувала, ну, на завершення нагадаю, ось у нас є Додатки Google. І ось у нас є текстові документи. І коли ми його завантажуємо, порожній документ, перекладаємо на українську мову, і ви бачите, що він дуже схожий на текстовий процесор Word. Так само ви можете додавати зображення, додавати текст і працювати з текстом і зображеннями, в разі, якщо у вас немає комп'ютера. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, коментуйте. Гарного дня, до побачення!